Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати мариновані помідори за одну годину. Нам знадобиться пів кілограма помідорів. Бажано використовувати ось такі невеличкі, можна взяти ще менші. Пучок кропу, можна використати і, і кріп, і петрушку. Також знадобиться одна чайна ложка солі з гіркою, дві чайні ложки цукру без гірки. Тут у мене два зубчики часнику і по одній третій чайної ложки червоного гострого перцю та одна третя чайної ложки базиліку. Ви можете взяти ваші улюблені трави. одна столова ложка оцту та три столові ложки рослинної олії. Помідори нарізаю ось такими скибочками. І нарізаю зелень. Тепер додаю всі останні інгредієнти. Обережно перемішую, щоб не подавити помідори. Залишаю маринуватися помідори в холодильнику на одну годину. Друзі, ось такі смачні мариновані помідори в нас вийшли. Готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.